Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. У сербському містечку Нові Сад пройшов чемпіонат Європи з самбо. Збірна Дніпропетровської області представляла Україну трьома спортсменами. У змаганнях юніорів не було рівних Сергію Звєрєву. Він виборов перше місце. Серед юнаків і дівчат не загубилися Катерина Москальова та Олексій Путілін. В них срібні медалі. В загальному заліку дівчата також посіли друге місце, а хлопці – третє. Зіграні останні матчі чемпіонату міста з волейболу в першій лізі серед чоловіків. Про підсумки турніру в сюжеті. 4 місяці, розпочинаючи з січня, тривав відкритий чемпіонат міста з волейболу серед чоловічих команд у першій лізі. Першість присвятили 90-річчю вітчизняного волейболу, тож стимул перемогти у всіх учасників був неабиякий.
С каждым годом, слава богу, наш волейбол прогрессирует. С каждым годом все больше участников принимают участие в данном виде соревнований. То есть рост волейбола в городе Кривом Роге с каждым годом увеличивается. Соответственно, увеличивается и мастерство команд, и престиж. Престиж завоевания наград на таком уровне, как первенство города среди мужских команд.
За перемогу в чемпіонаті сперечалися шість команд, котрі зіграли 23 матчі. У вирішальному двобої зійшлися команди «Артем» та Незалежна профспілка науки, виробництва та фінансів. Фінальний свисток зафіксував перемогу досвідчених гравців «Артема». В суперників срібло, а бронзові нагороди завоювала команда Криворізького педінституту.
Перевернута еще одна страница истории волейбола Кривбасса. И мы очень рады, что она оказалась содержательной и яркой. Даже в игре за пятое место команда «Авиатор» смогла победить только в дополнительной, так как в народе говорят, золотой партии. Игру, достойную финала, показали участники за третье место. Пятихатка, так в народе говорят об игре из пяти партий, принесла не только победу команде победителю, но и также море эмоций и зрителям, и знатокам волейбола Кривого Рога. Федерация обращается к победителям первой лиги на следующем сезоне принять участие в высшем эшелоне криворожского волейбола.
Команди-призери були відзначені кубками, дипломами та медалями. Свою порцію овацій та індивідуальні нагороди отримали і кращі гравці чемпіонату. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Вдалих вихідних.